Друзі, вітаю! 24 травня 2023 року. Знаходимось на озимій пшениці. Сорт Подільська. Придбав її Андрія Борисовича Чечоти. І, в принципі, тут була посіяна еліта і плануємо залишити її на насіння. Подобається мені і стан, розвиток. В принципі, на тому живленні, що є, 100 кг касу, досить непогано виглядає. Бачимо, що без використання фунгіцидів ми втратили вже нижній ярус, верхній ярус підфлаговий та флаговий лист у нас здорові. І на сьогодні пшениця починає цвісти. Знову прийшли до нас можливі опади, ще поки що їх немає, там два рази по 1 міліметру випало, тільки налякало. Але зараз пшеничка цвіте і знову ж таки, якщо будуть опади, то велика вірогідність появи фузаріозу. Тому плануємо тут через декілька днів, як закінчиться цвітіння, зайти сюди з фунгіцидом, також додати карбамід і сульфат калія. Сульфат калія нам необхідний для того, щоб забрати все живлення з пшениці, яке вона в своїй вегетативній масі накопичила, і направити його на налив зерна. Карбамід нам необхідний все ж таки для підвищення класності, трошки, можливо, вплине на натуру зерна. Ми розуміємо, що ми врожайність вже не додамо, але на якість можемо повпливати. Ну і фунгіцид необхідний все ж таки для захисту колоса. Це не просто тебуконазол, це треба брати дорогий фунгіцид. Є топові від топових компаній, там і BASF, і Bayer. Є фунгіциди, які захищають не тільки від фузаріозу, але й від альтернаріозу колоса, що для нас, мабуть, більш критичне, ніж фузаріоз. Тому що потім на елеваторах ставлять фузаріозне, чи вірніше сажкове зерно. Ну і так виглядає пшеничка. Тому Відцвіте і будемо заходити. Розуміємо, що цвітіння найефективніше, але в цвітіння я не хочу заходити з карбамідом і з калієм. Не хочу впливати на зав'язь, тому що наскільки запилиться квіточок, наскільки буде заповнений колос. Я на цей процес впливати не хочу. Ну і загалом ще у нас також є наш біч, це метличка по краям здебільшого від посадок, але є такі поля, що і не тільки від посадок. Тому цей кусок треба буде прибрати тут останнім, залишити його, щоб не розносити цю заразу по полю. Ну і загалом так. Гербіцид зупинив амброзію, ну якось він її не докручує. Тут агрітокс був в нормі 0,7. Не розумію, чи то він її до кінця не пробив, але такий якийсь незрозумілий стан. Мені здається, що 0,7 було достатньо для того, щоб проконтролювати. Так, ну поїдемо ще, заїдемо на оранту, подивимося, яка ж все ж таки в нас оранта. Вибачаюсь, це сорт був не Подільська, а Покровська. А це у нас сорт оранта. Він підходить більш для пізніх посівів, та також він по гіршим попередникам. Теж тут у нас еліта посіяна. Ну і загалом бачимо, що де трошки менше живлення, вона вже підгорає, тобто вона вже починає скидувати нижнє листя, освітляти його. Ну і вже там прогресують хвороби. Тут, де живлення більше, то тут все окей. Ну, теж низ підгорає трохи, але верх повністю зелений, лист широкий. І загалом отакий фон. Знову ж таки кажу, що 100 кг касу цього недостатньо для формування більш-менш адекватного врожаю. На 3 то недостатньо, а на, якщо стосується там 4, 4,5, 5, то недостатньо. Ну і знову ж таки ця полоса, що я колись її показував, де оприскувач зупинився. Можемо бачити, який тут колос, який лист.
А тут далі, де, ну, він не зупинився, а можливо просто переключився. Переключив передачу і тимчасово, як кажуть, призупинився, потім дав газу, поїхав. І це тут більше, тут менше. Можливо, це так. Загалом така пшеничка. Низ уже сухий, можемо сказати так. Можемо порахувати ряди повноцінні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, в середньому 8-9, я думаю. 8-9. І навіть ті, які були менші, вони теж йдуть. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони йдуть. Але все одно там хоч по два зернинки в колоску не буде. В центральному, можливо, буде тут і по три зерна в колоску. А в цих, можна сказати, недогонах чи підгонах там буде значно менше зерна. І для того ж все ж таки, щоб вирівняти посів, ми вносимо навесні рано, в там фазу 27-29 вносимо, скажіть, я скажу, рострегулятор хлормікват. Все бачимо, осот уражений вже, змінив колір, пожовтів. Тут також було 0,7, ні, тут було 0,4 агрітокса і 10 грам трибурона. І також недостатньо, не дожав амброзію, вона нижні листя опустила, але стоїть ще. Повністю не зупинила вегетацію. Тому ми вносимо рострегулятор для того, щоб вирівняти, щоб всі колоски були на одному рівні. В цьому році нам не вдалося цього зробити, тому що знаєте, яка була погода, холодно, дощі періодично йшли, тому внесення не було, хоча препарат був на складі, вже стоїть 3 роки. Чекає свій час, але ніяк не дочекається. Тому загалом така ситуація. Чекаємо, я вже сказав, що працюємо тут сульфатом калія, фунгіцидом. Також ось осот уже закончив своє життя.
Працюємо по колосу і, в принципі, вже чекаємо на жнива. Вже будемо підбивати результати своїх дослідів, тому що є досліди в мене з різною густотою. Є досліди, де 100 і 200 кг касу одноразово. І також є різні попередники, також будемо дивитися, як ці сорта себе почувають. Але на днях ми поїдемо з хлопцями, яким я допомагаю, поїдемо до Борисича, подивимось на його пшенички, ячміні, горохи. Будемо підбирати покривні культури і хочемо посіяти на осінь горох. Будемо вводити, в принципі, по всім, кому я допомагаю, будемо вводити в сівозміну горох. Хоч хтось скаже, що це не рентабельно, але я скажу, що без бобової культури в сівозміні ми не зможемо підняти врожайність в цілому по всій сівозміні. Тому бобова культура нам необхідна для того, щоб розкачати все ж таки ґрунт. Отут же що ж було таке, що пшениця така, а далі бідна, далі опять було таке щось. Або це добриво колись розсипалося, але я б не сказав би. Тобто, щоб вирівняти фон, щоб всі поля були більш-менш рівномірні. Тому необхідна бобова культура і необхідне вносення кальцію, де необхідно гіпс або фосфогіпс. Треба працювати з ґрунтом. Тому, друзі, всім бажаю найшвидшої перемоги, щоб рідні всі були здорові і гарної ціни на наші врожаї, ті, які ми в цьому году виростемо.